Добрий день, малята! Зараз я хочу вам загадати загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Здогадались, про що мова? Молодці малята, так, це наш святий хліб. І зараз я хочу з вами разом пригадати правила поводження з хлібом. Перше правило. Шануйте працю людей, які виростили хліб. Друге правило. Не можна хлібом гратися і кидатися. Третє правило. Хліб потрібно доїдати. Четверте правило. Бери хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. П'яте. Не лишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Шосте. Черствий хліб не викидай, а віддай краще тваринам чи птахам. Запам'ятали? Молодці малята! А сьогодні ми з вами прочитаємо, послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Хліб – то праця людська». Слухайте уважно. Взяв онук у хаті шматок хліба, пішов у садок і став ним спілі груші з дерев збивати. Підходить дідусь і питає: що це ти робиш, онучку? Онук похнюпився, не насмілюється очі підвести. Знає, що робить недобре, але сподівався, що ніхто не побачить. Візьми в руки той шматок хліба, звелів дідусь.
Підібрав онук шматок хліба. Є в тебе чиста хустинка? Взяв онук із кишені чисту хустинку. Загорни хліб у хустинку. Онук загорнув хліб у хустинку. І неси цей шматок хліба до хати. Поклади його поруч зі своїми книжками, хай лежить він доти, доки ти не виростеш і не народяться в тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і внукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – великий гріх. Дякую вам за науку, дідусю, тихо каже онук і несе шматок хліба в хустиночці до хати. Той шматок хліба він зберіг багато років. Як виросли його два сини і стали розуміти, що таке праця і честь, він сказав їм: це найдорожча цінність – хліб. Його виростив ваш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська. Діти мої дорогі, запам'ятайте, хліб – це наше багатство. Шануйте його, шануйте працю людей, які виростили і спекли цей хліб. Хліб, діти, то праця людська.